Розвідка. На світанку Каурук з групою пілотів рушив на розвідку. Вони спокійно проминули дозорців, які всі були з менвітів, і недаремно стояли на своїх постах. Пілоти за духом були ближче штурману з усіх військових. Ото якби ще їхню ескадрилью не очолював Монсо, вірний підданець генерала. Захопивши з собою кілька арзаків, пілоти спочатку бадьоро просувалися вперед. Розвідка уявлялася їм чимось схожою на веселу прогулянку. Найперше вирішили оглянути замок, не знаючи, що перед ними колишнє житло чарівника Гурікапа. Обійшовши його довкола, прибульці зупинилися перед зачиненими дверима, верхній край яких губився під стелею. Раз у раз зривалися жарти. Оце хороми, такі тільки для імператорів та привидів. Нумо, натиснемо плечем. Ще раз. Та тут не вистачить наших плечей. Дверні петлі заіржавіли, і потрібні були ще зусилля рабів, щоб двері прочинились. Коли менвіти увійшли в приміщення, з порожніх рам знялися десятки розполоханих пугачів і сов, зашерхотіли полчища летючих мишей. Рамерійців вразили розміри палацу, висота кімнат, колосальні зали. Мабуть, тільки ризикни, поселись тут на декілька днів, то й не помітиш, як ти вже імператор, жартували далі пілоти. Багато цікавого виявилось в приміщеннях замку. Менвіти побачили шафи висотою з п'ятиповерховий будинок, а в них каструлі й миски, схожі на плавальні басейни, величезні ножі, книжки, на яких умістилися б цілі лісові галявини. Прибульці ніяк не могли збагнути, для чого було споруджено такий величезний будинок. Вони мимоволі щулились саме від неосяжності розмірів. Вони, звичайно, читали в дитинстві казки, і першим їхнім запитанням було: можливо, тут жив людоїд? З допомогою рабів менвіти розгорнули одну з книжок Гурікапа, гадаючи, що ось саме вона і прояснить їм щонебудь. Але хоч як старанно гортали чужинці її сторінки, вони нічого не бачили, крім чистого паперу, текст із нього щез. Звідки було знати менвітам, що так начаклував добрий чарівник? При наближенні ворогів книжки не показували, що в них написано. Менвіти швидко втратили до них інтерес.
Розглядаючи кімнати, меблі, всіляке домашнє начиння, Каурук дивувався. Невже на Беліорі живуть такі гіганти? Він навіть попробував усістися в крісло Горікапа. Арзаки, ставши на плечі один одному, утворили живу драбину, по якій штурман і забрався в крісло. Поряд з твердою, мов камінь, спинкою крісла, він відчув себе так само незатишно, як по сусідству з величезною кам'яною статуєю якоїсь тварини. Таких статуй на Рамерії було багато. То зберіглися сліди древньої культури арзаків. Подумайте тільки, звернувся штурман до пілотів, якщо лише деякі земляни мають такий величезний зріст, вільно вмощуються в цьому кріслі, тоді ми, менвіти, просто карлики перед ними. Несподівано Каурук засміявся. Ото порадую банну, подумав він. Сюди б ще привида на додачу до замку. Але, уявивши невеликі хатки, які він бачив на демонстраційних екранах зорельоту, штурман розчаровано мовив до себе. Не дуже й злякаєш генерала руїнами замку. Загін пілотів-розвідників рушив далі. Перебуваючи під враженням побаченого, вони принишкли. Добрий настрій повернувся до них, коли з присмеркового лісу вийшли на чудову галявину, потім ще на одну і ще. Довкола розкинулися зелені лужки з розсипами великих рожевих, білих і блакитних квітів, дещо схожих на великі дзвіночки. У повітрі пурхали крихітні птахи, трохи більше від джмелів, вражаючи незвичайно яскравими пір'ям. Вони гасали за комахами. Мохнаті джмелі, котрі літали тут же, так само приваблювали яскравим контрастом жовтих і коричневих барв. Вони співали свою безкінечну, монотонну джмелину пісню. Червоногруді й золотисто-зелені папуги кричали гортанними голосами, сповіщуючи про світанок. Вони дивилися на людей так би, ніби все розуміли. Якби менвіти вміли розмовляти земною мовою, їхньому подиву не було б меж, бо папуги дійсно розмовляли. «Прокидайтеся, прокидайтеся! Який чудовий ранок!» – говорили вони. «Що я бачу? Що за люди?» – дивувалися інші. В прозорих ручаях гасали зграйки прудких сріблястих риб. Якщо вся Беліора така, як ми побачили, вона прекрасна, захоплено вигукували інопланетяни.